Привіт! Ви тільки уявіть, ще зовсім донедавна все будівництво в Україні, по суті, жило за правилами, які придумали ще за радянських часів. Просто вдумайтесь. Але сьогодні ми поговоримо про те, як країна змогла провернути справжню революцію в цій сфері, як заклала абсолютно новий цифровий фундамент для майбутньої відбудови. І от, власне, це головне питання, як так вийшло, що цілих 30 років, 3 десятиліття незалежності будівельна галузь залишалася, ніби в заручниках старих радянських нормативів. Як же все-таки вдалося розірвати це замкнене коло? Давайте подивимось, з чого все починалося.
Отже, частина перша – кінець радянської епохи у стандартах. І це, знаєте, був справді монументальний зсув, тому що стара система, вона не просто застаріла, ні, вона буквально гальмувала будь-який розвиток.
І ось він, той самий поворотний момент, 2021 рік. Лише одним наказом, уявіть собі, поставили крапку. Крапку в 30-річній історії. Це не просто, знаєте, папірець замінили на інший. Ні, це була повна кардинальна зміна самої філософії того, як формується ціна в будівництві. А контраст між цими двома системами, він просто вражає. З одного боку маємо стару, таку, знаєте, громістку, негнучку радянську систему ДСТУ, а з іншого з'являється нова українська система. Називається вона «Кошторисні норми України», або скорочено КНУ. І вона повна протилежність – гнучка, сучасна, зорієнтована на європейські підходи. По суті, це був перехід від жорсткого диктату до нормальної ринкової логіки. Добре, переходимо до другого розділу. Як же ця нова система працює? На перший погляд може здатися, що це щось складне, але насправді її структура дуже логічна. Вона складається з трьох головних елементів, які працюють, як єдине ціле. Дивіться, ця ієрархія – це, по суті, один злагоджений механізм. Почнемо згори. КНУ – це, скажімо так, загальні правила гри, як рахувати вартість. Далі йдуть РЕКН – це вже конкретні рецепти, які детально розписують, скільки і чого потрібно, кожної цеглини, кожної години роботи. Ну і третій елемент – це ДБН. Це вже суто технічні стандарти, які відповідають за якість і, що найголовніше, за безпеку. От всі разом вони і створюють таку повну сучасну систему правил.
12. Просто запам'ятайте це число. Воно, по суті, символізує абсолютно новий рівень прозорості, бо тепер абсолютно всі можливі витрати, от буквально від підготовки майданчика і до авторського нагляду в кінці, все це чітко розкладено по 12 розділах. І що це означає? А те, що в бюджеті більше не залишається місця для якихось сірих зон чи незрозумілих витрат.
І що дуже важливо розуміти, ця реформа – це не тільки про папірці і норми. В її основу заклали сучасні цифрові технології. Наприклад, BIM – це будівельне інформаційне моделювання. Якщо по-простому, ця технологія дозволяє створити повний цифровий двійник майбутньої будівлі ще до того, як заклали перший камінь. Ну а це, звісно, кардинально змінює і ефективність, і прозорість всього процесу.
Ідемо далі. Розділ третій. Випробовування вогнем. Кажуть, що будь-яка система перевіряється на міцність саме в кризових умовах. Так от, для нової будівельної системи таким найсуворішим випробуванням стала повномасштабна війна.
І ключове слово тут – гнучкість. От 100%, що стара радянська система, вона просто розсипалася під тиском таких викликів. А нова система, навпаки, довела, що вміє швидко адаптуватися. Власне, її такою і створювали – живою, динамічною, готовою до змін.
І це не просто слова, є конкретні докази. Наприклад, замість якихось там древніх радянських інструкцій для укриттів з'явився новий сучасний стандарт. Терміново розробили і затвердили норми для критично важливих речей – агросектору, інфраструктури, мостів. Навіть самі головні настанови КНУ постійно оновлюються. Це доводить, що система не застигла в бетоні, а справді живе і реагує на потреби. Але як, скажіть, планувати великі проекти з відбудови на роки вперед, коли ціни стрибають ледь не щодня? І тут система теж дає відповідь. Вона встановлює офіційні прогнози інфляції на кілька років наперед. А це, в свою чергу, дає і інвесторам, і державі те, що їм потрібно найбільше – прогнозованість, можливість складати реалістичні, а не фантастичні бюджети.
І ось ми підходимо до фіналу. Частина четверта – фундамент для відбудови. Всі ці речі, про які ми говорили – гнучкість, сучасні підходи, цифровізація – все це складається в єдину картину. І ця картина – це основа для абсолютно нової будівельної ери в Україні.
І, мабуть, один з найважливіших результатів – це тотальна прозорість. Завдяки єдиному державному порталу у сфері будівництва вся нормативна база, всі процеси, все доступно онлайн 24/7. А це ж ключова вимога і для залучення міжнародних партнерів, і для відновлення довіри всередині країни. Ось ця думка, мабуть, найкраще підсумовує весь пройдений шлях. Це ж справді історична трансформація від радянщини до сучасної цифрової європейської системи. Це створення надійної основи не просто для відновлення, а для розвитку всієї будівельної галузі. Це не просто нові правила, це нові можливості. Тож, як бачимо, це все набагато більше, ніж просто якась технічна реформа. Це, по суті, зміна парадигми, зміна мислення, перехід від застарілого минулого до прозорого, ефективного і європейського майбутнього. Але, звичайно, головне питання все ще залишається відкритим. Чи витримає цей новий сучасний фундамент всю вагу майбутньої великої відбудови? На цьому все. Дякую.